Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Я вам безмежно вдячний за те, що ви продовжуєте підтримувати мене. Мені це дуже приємно, і сьогоднішня тема є не менш важливіша, ніж інші теми, які ми вже знімали на цьому каналі. Розумієте, більшості українцям, особливо тим, хто живе в Україні, не байдуже, що відбувається з українськими біженцями за кордоном. Не то, що там кожен там переживає чи думає, ох, як той живе, чи як та живе. Ні, звісно, що кожен має свої проблеми, свої життєві проблеми, але все рівно, коли щось відбувається, щось надзвичайне, це завжди привертає увагу, тому що це наші співвітчизники, це українці, і цікаво, коли є якась історія, з якою стикаються українські біженці за кордоном. І сьогодні не виняток. Якщо ви додивитесь цей відеоролик до кінця, то ви дізнаєтеся про цю історію, яка відбулася між українцями та поляками в Польщі і створило дуже таку шоковану ситуацію, що аж поляки офігіли від поведінки українців і що українці таке заявили. То дуже цікаво і це важливо для нас, українців. Знаєте, блогерська робота може комусь здається дуже така легенька, весела, може якась позитивна, але це точно не для всіх. І мало можна сказати або просто сказати, що от ми з вами зібрали там 158 тисяч чи майже 160 тисяч підписників. Це не так легко зібрати, не можна просто їх зібрати, і люди не будуть підписуватися просто так. Потрібно завжди нормально, розумно, вічливо і саме головне, важливо розповідати і доносити цікаві теми і інформацію своїй аудиторії, і тоді буде успіх. І тому, коли є велика аудиторія, завжди назбираються і збираються і хейтери, критики, і шанувальники. І мені абсолютно подобаються хейтери, тому що мені вони піднімають настрій. Мені це так допомагає рухатися вперед і деколи, знаєте, просто посміятися з різних таких речей або коментарів. Ну, конструктивну критику я беру дуже серйозно і багато, до речі, вже змін зробив і вчуся від цього, тому це теж важливо. І конструктивна критика, вона важлива. Я людина, яка точно сприймає нормально критику. І, знаєте, я би не був в цій сфері, якщо б я не міг справлятися з хейтерами, з критиками. Та шанувальниками любий може справитися. Але саме головне, друзі, що ми продовжуємо розвивати україномовний контент, ви продовжуєте залишати вподобайки та дислайки. І саме головне, дуже багато нових підписників збирається на цьому каналі, бо вам подобається моя робота, вам подобається моя щирість. І саме головне, вам подобається, що інформацію завжди доноситься щиро, такою, як вона є, без ніяких прикрас і без ніякого, можна так сказати, показування себе. Почну я з того, що зараз для всіх цих хейтерів, які почнуть причіплятися до кожної там малесенької крапочки, Це відео не зроблено, щоб ділити поляків чи українців. Поляки допомогли українцям. Полякам дійсно треба подякувати. І поляки є хороші люди, багато з них є хороших людей. Але це не означає, що в Польщі немає цієї дискримінації. Це не означає, що в Канаді з нею ніхто не стикається так само. Але ми сьогодні говоримо про історію, про те, що відбулося, про факти, а не просто так, знаєте, щось невідомо з чого взялося. Тому не перекручуйте і самі не створюйте в коментарях, знаєте, це ділення, де деколи починається самі перекручувати слова інших людей. Ми повинні бути вдячні полякам за те, що вони відкрили нам двері, і українці би теж полякам би відкрили двері, якщо би, не дай Бог, така би ситуація би відбулася в Польщі. Але сьогоднішнє відео не про те. Сьогоднішнє відео про те, що ми всі прекрасно знаємо і чули про ті історії, що деякі поляки негарно відносяться до українців, що коли чують українську мову, їм це не подобається, їх це лякає, вони не хочуть це чути, вони хочуть, щоб в Польщі говорили польською, щоб в Польщі підтримували польську культуру і в загальному, щоб українці не дуже так освоювалися, тому що полякам це не подобається. Але полякам, знаєте, що подобається? Полякам подобаються працьовиті українці, особливо ті, хто піднімає економіку, хто сплачує податки і хто працює на різних абсолютно роботах, від самих низьких до самих найкращих. Ну коли українці починають лізти на вершини, тоді полякам починає вже не подобатися, бо поляки хочуть, щоб українці, деякі поляки, щоб українці були нижче від них, щоб українці знали своє місце і щоб українці були вдячні, працювали на роботах, на яких поляки не захочуть працювати або не хочуть працювати. І одній українській сім'ї вже це було абсолютно надоїло. Чоловік працює на складі вже довгий час і постійно стикався з цією дискримінацією, що з нього там сміялися з вимови, як він польською пробував говорити, заставляли його робити завжди брудну роботу на складі. Не то, що брудно, він робив роботу, він розумів, що потрібно робити, потрібно пересувати всю цю продукцію, всі ці палети, їздив на форклифті, без ніяких проблем все було добре. Але коли він почав зауважувати, що поляки дуже часто зупиняються, спілкуються, говорять, і він, і ще пару українців завжди їздять, працюють, і всі отримують ту ж саму зарплату, але чомусь іменно українці повинні це робити, бо вони приїхали в Польщу. І цьому українцеві абсолютно надоїло. Він висказав цим полякам все, що він думав. Він сказав, що він вдячний полякам, але він сказав, що скільки можна постійно наговорювати на українців і скільки можна шукати в українцях ніби якусь робочу силу. Українці працюють в Польщі, українці найбільше працевлаштовуються іменно в Польщі серед всіх країн за кордоном. І українці не приїхали просити або клянчити хліб. Українці приїхали саме працювати, і українці не повинні нікому нічого бути винними, тому що вони вже віддають це Польщі і назад в польську економіку, тим, що вони не є ледарі, тим, що вони принесли дуже велику робочу силу. І саме головне, що більшості українців приїхали з великим досвідом, з золотими руками. І де б їх не поставили, на якій роботі вони б не працювали, вони завжди собі давали раду і завжди могли добитися великих вершин, і завжди ту організацію чи компанію, чи навіть на тих яблуках, чи на тій спаржі, як постійно були якісь збори, українці завжди працювали, а не сиділи і не сміялися, не дискримінували, не жалілися, а просто тихенько робили свою роботу. Ну коли до них причіпляються, це цьому українцю абсолютно вже надоїло. Він з тим стикався не тільки на складі, він з тим стикався і в магазинах продуктових, коли він просто до дітей говорив по-українськи, коли продавщиця, звісно, їй це не подобалося і робили йому зауваження, коли це його дитина, коли його дитина навіть не знає польської мови, його дитина навіть не розуміє до кінця, де вона знаходиться. І враховуючи те, що зараз в Україні відбувається, не всім українцям солодко і не всі українці так сильно хочуть і мають бажання бути в Польщі. Але от що цікаво, що цей українець зазначив, що тільки коли почали українці, більшості українців покидати Польщу, їхати в Німеччину, в Канаду, в Сполучені Штати Америки, то поляки, навіть польські фермери відчули, наскільки величезний удар впав і великий тиск на їхні плечі впав, бо робочої сили вже такої нема, дешевої робочої сили такої нема. І не тільки йдеться мова про що українцям небагато не платили, що до українців там негарно відносилися. Саме найбільше про українців, що Польща втратила і втрачає, це цю працьовитість, цю відданість на любій професії, на якій українці працюють. Чи це таксіст, чи це на складі, чи це просто допомога фермеру, чи дійсно якась, знаєте, офісна професія. Українці, вони професіонали, вони знають, що вони роблять, і вони віддаються. Вони віддають все, що можуть, щоб покращити ту організацію, ту компанію. І тому деякі наші люди навіть говорять про те, що от як там ті таке сказали, як вони посміли, що цей українець не повинен навіть був би висловлювати свою думку так різко в сторону поляків, особливо перебуваючи в Польщі. Але чомусь ніхто не хоче визнати іменно той факт, що українці дійсно допомагають, і то конкретно допомагають, і віддячуються, і не то, що там створюють якісь проблеми. Там завжди будуть ситуації, так як в будь-якій країні, в будь-якій національності будуть де один, два, три, чотири людини, які можуть зіпсути імідж. Але це не означає, що більшість така. І Польща справді є домом для багатьох українців, яким подобається, які себе там знайшли, які абсолютно вдячні цій країні і готові абсолютно все задля того, щоб продовжувати, як то кажуть, зміцнювати ці стосунки з поляками та українцями. Але прикро, прикро, що є теж в Польщі такі люди, що дивляться на нас і за тої всієї історії, за того всього, що відбулося між українцями і поляками, трошки косо і трошки збоку, і не довіряють до кінця нашим людям. І особливо, коли наші от в цій ситуації почали говорити, це абсолютно шокувало, створило таку, знаєте, ситуацію, що поляки не можуть повірити, як цей українець посмів. Його зразу, звісно, звільнили. Зразу, звісно, звільнили, навіть не послухали його і не хотіли його послухати, бо їм це не сподобалось. Їм не сподобалось, коли українці відповіли назад. І відповіли гостро і різко. Але повірте мені, українці — це такий народ, який довго терпить. Ну коли його зачепити чи їх зачепити, то інші люди про це дізнаються швиденько і дуже ефективно. Я надіюся, що ця розповідь вийшла цікава, важлива і інформативна. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.